Ну, в общем, тут така п'ю чайочок, чилю. Приїхали з родиною на такий відпочинок в ліс. Це якесь село в Польщі. Ну, і тут, і тут, коротше, доганяє мі- мене мій страх. Літучі мишки. Я хочу даже сказати більше. Навірно, отой домик, то їхній домик. Тому що другий вечір підряд вони літають дуже низько. Прям я не, не, не бачила, щоб так літали мишки.
Кому ти вже брешеш?
Я не брешу, я правду розказую на камеру.
Кому?
Я хочу це розказати людям і. м, Ну, в общем, може, мене хтось пойме.
А на що воно їм треба?
Ну, я хочу перестати боятися е, е, цих созданий Бога. Вони теж мають право жити, літати в своє время. Но тут, конечно, ми со своїми страхами тут приходимо і їх боїмось. Ну, я не, я надіюсь, вони будуть літати своїм, своїми путями, і я їм не буду помехой.
І тут остаток.
Да. Вот. Всіх люблю, обнімаю.